І знову, бо ми члени тіла Його від плоті Його і від кісток Його. Чи бачиш, чого Він хоче, щоб людина була усьому подібна до Нього, як Єва від Адама і в усьому подібна до Нього? Тому якщо ми маємо нерозуміння худоби, або жадність звірів, або непостійність пернатих, або отруту плазунів, то такі душі не можуть бути дівами нареченими йому, тому що вони не чинять по діяннях його. Чи бачиш, брате, як він бажає, щоб людина була по ньому, здоровою від усякої неприродності, щоб удостоїтися бути нареченою йому? Душа пізнає свої помисли зі своїх діянь. Якщо вона творить діяння Духа, то явно, що Дух Святий живе в ній, оскільки діяння Духа відроджують душу безпристрасну. І неможливо Духу Святому не жити в такій душі, як сказав Господь: якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей, і я ублагаю Отця, і іншого Утішителя дасть вам, щоб був з вами повіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Ви ж знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас буде. І апостол також говорить: перевіряйте самих себе, чи у вірі ви, самих себе досліджуйте, чи ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки ви не ті, ким повинні бути. Чи бачиш, що коли хто не придбає діянь Ісуса, то він не майстерний і не наречена йому. Всі діви приготували світильники свої, але ті, що не мали діянь, залишилися за дверима. Невід, кинутий у море, зібрав усякого роду риби, але в царство прийнято тільки добрих. Кукіль виріс разом з пшеницею, але коли настали жнива, то його зв'язали у снопи й кинули у вогонь. Віття всі залишилися на лозі виноградній, але ті, що не принесли плоду, вкинуті в вогонь. Вівці паслися разом з козлами, але тільки самих овець він вів із собою, а козли залишені зовні. Сіяч рівно сіяв усе своє насіння, але порадувався тільки тим, які виросли на добрій землі. Той, хто давав срібло, давав їх без упередження, але тільки той, хто подвоїв його, приніс йому радість. Усіх було покликано на весілля, але тих, що не мали шлюбного одягу, цар звелів кинути в темряву вічну.
Ці слова стосуються нас, тому що всі ми говоримо, що віруємо, але тих, що не мають діянь Його божества, Він залишить ззовні, як сказав, багато покликаних та мало обраних. Дослідимо себе, браття, і розглянемо діяння свої раніше, ніж зустрінемо Господа. Не будемо дивитися на тих, які творять плотські бажання свого серця, щоб не погубити такого багатства, яке маємо знайти під час потреби. Будемо подвизатися, щоб придбати його, а те, яке маємо залишити, знехтуємо як ворога. Подумаємо про те, які весь свій труд витратили на клопіт про те, що гине, на блага, які вони залишили і відійшли, і за них успадкували гієну, тому що не хотіли слідувати по стопах Господа, щоб удостоїтися бути Його нареченими. Будемо ж подвизатися зі сльозами перед Богом, з болістю серцевою і стогоном сокровенним, щоб не попустив Він нам упасти в таке посоромлення. Бо коли буває на морі хвилювання, і багато кораблів гинуть, а інші залишаються цілими, то не говорять: потонемо і ми в безодні, як вони, але надихають один одного не сумувати і благають Бога допомогти їм. Воістину велике хвилювання стоїть на землі. Будемо ж себе всіляко примушувати до праці і взивати до Господа, щоб не загинути. Так, коли і на морі буває буря, начальник корабля завжди знаходить і в числі матросів, і в числі пасажирів таких, які надихають його. Будемо ж знати, що коли людина не скине з себе всяку загибельну річ, то не зможе врятуватися з цього хвилюючого моря. І Мойсей не міг заспівати пісню Господу, поки не перейшов моря і не побачив смерті тих, що хотіли утримати його рід у Єгипті, щоб були вони там рабами. І коли вже перевів їх, і зовсім стали вони вільні, тоді лише звернувся він: співаю Господу, бо він високо звеличився, коня і його вершника вкинув у море. Так, коли розум спасе почуття душі від побажань плоті і мине їх, тоді стовп його споглядання відокремить душу від побажань плоті. Потім, якщо Бог побачить безсоромність пристрастей, які спрямовуються на душу, бажаючи утримати її почуття в гріху, тим часом як розум сокровенно постійно споглядає Бога, то посилає йому свою допомогу і всі їх враз знищує, як написано.
І сказав Господь Мойсеєві: чого ти волаєш до мене? Скажи синам Ізраїлевим, щоб вони йшли. А ти підніми жезл твій і простягни руку твою на море, і розділи його, і пройдуть сини Ізраїлеві посеред моря по суші. Вірний Бог подати руку допомоги і нині Мойсеєві, щоб спасти Ізраїля, розум з руки єгиптян, якими є побажання, що ми виконували, щоб і ми сподобалися заспівати йому пісню, кажучи: співаємо Господу, славно, бо прославився. Але як можемо ми сказати славно, бо прославився, якщо будемо тулитися до ворогів наших і звертатися до Єгипту нашою волею, бажаючи тамтешніх страв, і примушувати Аарона: встань і сотвори нам богів, які повели б нас у Єгипет, і якщо ми такі смиренні легкодухістю, що хулимо духовну їжу? Сильний же Бог повернути до нас Мойсея з гори для знищування тельця, що буцається, яким ми прогнівили Бога. Сильний Бог, який подарував нам покаяння, знову повернути нас до себе і укріпити Мойсея помолитися за нас, кажучи: прости їм гріх їхній, а якщо ні, то згладь і мене з книги твоєї, в яку ти вписав. І одягнути вчасно силою Ісуса на знищування семи народів, які обернули на своє надбання землю обітовану заздрісним своїм лукавством, щоб прийняв Ізраїль свою спадщину, живучи на ній незаздрісно на віки віків. Амінь. Його є сила, Його допомога, Його покров, Його мудрість, Його охорона. Він є в нас, Господь Ісус Христос, у славу і честь Бога Отця і Святого Духа, раніше віків і нині по віки віків. Амінь. Коли прочитаєш це, брате, потрудися потурбуватися і про виконання того, щоб покрив тебе Господь під час спокуси. Амінь.